Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і сьогодні я, письменниця Тетяна Дугельна, розповім вам про один із найпотужніших жіночих образів, які, можливо, вас закохають в жіночність і, можливо, за допомогою саме цієї богині я вас таки надихну не святкувати те чужинське свято восьмого березня, а прославляти весну і святкувати наше перше березня. Тож, дорогі друзі, сьогодні про саму-саму ніжну, саму сильну, саму потужну із всіх наших старослов'янських богинь, богиню Ладу. Лада – символ гармонії, любові, кохання, життя там, де є лад, де з'являється лада, з'являється любов. Як закликати богиню Ладу, яким чином святкувати свята і чому нам не варто святкувати восьме березня сьогодні в нашому ефірі. Лада – жива, богиня світової гармонії, любові. Її оспівували у легендах, у обрядах, в традиціях. Без неї не відбувається нічого на цій землі. Саме про неї сьогодні моя розповідь і моє дослідження. Вважається, що одна із самих стародавніх давньоукраїнських богинь. Часто її асоціюють з весною. Чому? Тому що саме весною народжується світ по-новому, відбувається народження природи, відновлення, і тому саме з нею починається саме весняний цикл. Тож, що ми маємо святкувати з вами, любі жінки? Ось це якесь привнесене нам дивне державне сьогодні свято восьмого березня, про якихось там жінок, які собі щось там доводили, з чоловіками боролися за рівноправ'я. А чи треба нам ті рівні права зараз сучасній мудрій жінці? Можливо, нам з вами варто повернутися до традиції саме ладування, до традиції поєднання з нашими рідними богами і з богинею Ладою. За давньою легендою, Лада несла на землі Оран... Орантії нашої країни, несла весну в своїх обіймах. А весна була символізована різними способами в картинах, в вишиванці, в побуті. І ми про ці символи і символіку ще поговоримо. Тож, коли вона йшла на землю, несла весну, то серед степів Тавриди вона міцно заснула, бо втомилася.
Цим скористалася Мара, її опонентка, богиня пітьми, та, яка постійно бореться з Ладою живою за те, щоб володарювати у свідомості і житті людей, але привнести холод і морок. Тож вона засіяла густо довкола сплячої Лади колюче терня, і воно дуже швидко проросло і забуяло. Потім, коли пробудилася Лада і хотіла якось вирватися з цього терені, то вона ніяк не могла цього зробити. Але орії молилися до Лади, вони закликали весну, і завжди навесні, особливо наші пращури багато молилися до богині Лади, щоб прийшла весна, щоб пробудилась природа, щоб вони могли сіяти, засівати свої ниви і обробляти їх, тому що ви знаєте, що ми з вами з хліборобського племені, з сонцепоклонників, тож ми маємо знати, що весна для нас найпотужніший період, коли все пробуджується. Таким чином пробудилася Лада і не могла навіть під відчайдушні моління оріїв до них прийти. Вона проривалася крізь терня, але нічого не вдавалося, і з неї почали крапати краплинки крові. Ви знаєте з нашого попереднього відео про калину, що з цих крапельок народилися дуже гарні кущі червоної калини. І з тих часів ми з вами знаємо, що калина – це також символ богині Лади, а насіння калини у вигляді сердечка, тобто це богиня кохання. Богиня кохання, злагоди, гармонії, шлюбу і світового порядку і благополуччя завжди приходить до нас, тому що вона являється верховною рожаницею, берегиною. Це архетип найбільшої, наймогутнішої нашої богині матері. Тож, коли ми говоримо і звертаємось до Лади, то ми звертаємося до всесвітнього жіночого початку, до того початку, який потім в християнізованій версії зробили Богородицею. Але це щось більше і могутніше. Вважається Лада дружиною нашого верховного бога Сварога. І вони разом зачали і народили двох прекрасних діточок, близнюків Лелю і Полеля. Це саме боги юності, любові, світанку. І, до речі, саме історія про цих їхніх діточок знаходиться аж в дописах через Геродота, аж в дописах грецької міфології. І ми знаємо, що їхня донечка Леля – це Артеміда, а Полель – це Аполлон, її брат-близнюк, крилатий, до речі, Бог. І одна із легенд нам розповідає, що Навіть стародавні греки вірили, що Аполлон прийшов із далекої Гіпербореї, а це саме територія сучасного нашого Причорномор'я. І саме звідти прилітав Бог Аполлон навесні для того, щоб пробудити землю від сплячки і щоб земля почала відроджуватися. І саме цей крилатий бог Аполлон, Полель, це син Сварога і Лади. Дуже багато цікавих речей ми можемо побачити, як наші боги, вони проросли і з'явилися в мітології, в міфології різних культур і традицій. Але ми повертаємося до нашої прекрасної матінки Лади. І сьогодні ми згадуємо таку гарний заклик, коли українки і українські люди, українці хотіли закликати пришвидшення приходу весни, вони казали: «Благослови, мати, ой, мати Ладу, весну закликати». Сама назва Лада утворена від праслов'янського кореня лад, тобто гармонія, добробут, стабільність, шлюб, тобто все те, що до ладу. Ми навіть говоримо українською, все ладно, до ладу, щоб все ладилось. Тобто ці слова у нас якраз від імені великої богині Матері. Лада, жива, це саме величезна, така потужна особа, яка приходить завжди, щоб оживити наше життя, наповнити його сенсами. Тому в стародавніх колядках та щедрівках богиня Лада постійно оспівується. І вважається, що вона принесла світові живу воду, прийшовши до людей по веселці. І з немовлям вона принесла в, на руках немовля, а немовля це якраз народилося на Різдво, ви пам'ятаєте, і Божич колядою стало. Немовля означало втілений світ, який приходить з неба по веселці на землю. Часто вона тримає в руках яблуко, а яблуко і яйце – це якраз символ початку всього. Недарма яблуко, як символ певного гріхопадіння, взяли в традиції християнські, тому що яблуко дуже часто зображалося в руках богині Лади, яка приносила людям і знання не тільки немовля втілення Божича на землі, а і знання про те, що люди хочуть жити в благополуччі достатку, вони мають пізнавати світ, бути в контакті з природою.
Богинь, Лада – це не лише богиня Всесвіту та мати Сонця. Її дуже часто подають як ось образ живи. І інколи відокремлюють ці дві богині, але ми маємо з вами розуміти, що богиня Лада – це верховний, верхній архетип. І вона персоніфікується в інших проявах – жива, макош, дана тощо. Тобто ми говоримо про те, що з Лади пішло все. Тобто Лада – це початок, а далі різні, різні богині вже дають свої паростки з цього великого жіночого образу. Вважається, що так як вона являється живителькою і подателькою благ, богиня родючості, розваг, всілякого добробуту, то вона щорічно, коли зустрічаються перші зорі в сузір'ї Перуна або в сузір'ї Стрільця, як ми його знаємо, народжує сонце на зимове сонцестояння. І цей день ми знаємо як Різдво Божича Коляди, а також вона разом з Сварогом, зодіаком, Сварогом, чоловіком своїм, дванадцять ночей творить Всесвіт. Тому е, свято Великої Лади відзначають протягом року в різних її проявах на різні свята, але найбільше її шанують в період цілий місяць з двадцять п'ятого травня по двадцять, по двадцять п'яте червня, тому що саме в ці дні найбільше розпускається природа і про ладу найбільше роблять обрядів ладувань. При зустрічі весни першого березня завжди співали обрядові пісні веснянки, закликаючи ладу, щоб вона запалила любов в серцях дівчат і хлопців. І в цих піснях дуже часто ми чуємо такі імена, як Ладо і Лада. Тобто Лада і Ладо, тобто у Лади ще є якийсь чоловік. Ми знаємо, що вона дружина Сварога. Де же взявся той Ладобог? Ну, Сварог має також різні свої прояви. І коли він е, проявляється як Бог шлюбу і освячує шлюб, тоді він стає ось таким е, ладобогом, який дарує людям шлюб, любов і кохання. Ми з вами також розуміємо, що лада символізує дуже часто чистоту, вірність, відданість. І з цього ми знаємо, що в народі кажуть «ладна жіночка» або «ладна дівчинка, красуня». Тобто та, яка така, знаєте, гарна, віддана, наповнена любов'ю до сім'ї, жіноча, вона втілює таке материнство. Тож це слово не дарма ми використовуємо в українській мові.
Патрицький у своїй праці «Давня історія Галичини» ще в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році наголошує, що Лада – це франкійська богиня любові і весіль. Весільні пісні русини називали ладканнями. І саме від цього пішло, від назви цієї богині і пішли ці пісні. Назва пішла з того, що в тих піснях часто приспівували «Ладо, Ладо». Пісні про Ладу також співають болгари, молдави, угорці і румуни. Тобто це божество, ця, ця богиня і цей бог Ладо, Ладо, Лада і Ладо, вони є в багатьох слов'янських культурах. І ми маємо зрозуміти, що є багато е, згадок саме про е, цю богиню. В працях українських дослідників ми знаходимо також таку вказівку, що є річка Ладон, вона знаходиться в землях Аркадії, це гірська місцевість Греції. І за адміністративним центром цієї місцевості являється Триполіс. А Триполіс від слова трипо, трипілля, як ви розумієте, що ж це за таке місце? А саме туди переселилися і облюбували це місце саме пелазги. А пелазги – це одна із назв наших трипільців. Ви знаєте, що вони себе називали лелегами, тому що у них був символ лелека, і ви на, вже бачили відео про лелек у нас на каналі Калина. Раптом ви його пропустили, то пошукайте в наших теках. І щоб не пропустити саме цікаве на каналі Калина, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і будете бачити саме цікаве, що ми готуємо з командою для вас. Тож саме в цій місцевості, грецькій місцевості, тотемом пелазгів був лелека, який уособлював бажання повернутися на землю. Саме тут дуже багато будувалося храмів, присвячених богині Ладі. І е, в, е, ми розуміємо, що якщо е, саме Лада, вона є образом для багатьох культур, які навіть в західних культурах ми бач, ми їх можемо побачити, то це божество має якийсь дуже високий рівень, рівень архетипічний в світогляді кожної людини. Також ми з вами маємо знати, що про Ладу говорять дуже багато різних, різних джерел. Наприклад, про богиню Ладу і Лада в, своїй, в своєму творі «Царі» писав Тарас Шевченко. Ось послухайте. «Перед богами Лель і Ладо огонь Рогніда розвела, Драгим єлеєм полила і сипала вогнище ладан, мов ті валькірії круг неї танцюють, граються дівчата і приспівують: Гоя, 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 новії покої, нумо лиш квінчати, гостей сподіватись. І про що саме пише Тарас Григорович Шевченко? А ще при всіх храмах богині Лади, а в грецькій міфології ми бачимо, що її називають богинею Лето, дуже часто були жриці. Вони до тридцяти п'яти-сорока років були незайманими, вони володіли потужними знаннями по зціленню, вони знали дуже багато про створення Всесвіту, вони спілкувалися з стихіями природи, і вони як наче підкорювалися всі стихії природи цим жрицям. Тож ми розуміємо, що богиня Лада своїм жрицям, жінкам, які вірять в неї, звертаються до неї, дає дуже щедрі дари. Тому жінка, яка не може зачати дитину, завжди звертається до богині Лади, до, до Ладобога, до цього зіркового такого подружжя, щоб вони благословили на народження дитини. Для цього в храми або на капища, де славили богиню Ладу, приносили дари жертовні, це були квіти, це були колоски, це був хліб. Інколи хліб загортали в солому, показуючи, що хліб як символ сонця, солома символ землі, об'єднуються для того, щоб народити ось те ж життя, нове життя, і таким чином славили через обряди і ритуали саме богів. В Велесовій книзі Ладо, також дід Ладо або Ладобог також згадується. І ми розуміємо, що це бог порядку, спокою, миру, родинної злагоди, вірності. Польські джерела також наводять аналог Ладобога і вказують на те, що це аналог Марса, римського Марса. До речі, до того, як він нами з вами став сприйматися як бог війни, він вважався богом родючості і плодючості. Тож символіка Лади дуже потужна, і богиня Лада дає нам неймовірні знання про себе через різну символіку. І зараз я хочу вас запросити подивитися наступне відео про символіку богині Лади, про основні обереги богині Лади. А сьогодні хочу побажати вам любові, щастя, натхнення, щоб боги благословляли ваш шлюб і щоб любов завжди була в вашій родині. Тож хай все ладиться, буде до ладу. І з вами була Тетяна Дугельна. Зустрінемося знову на каналі Калина.